Запрошуємо всіх прихильників футзалу на перший з чотирьох протистоянь в рамках сьогоднішнього календаря. Поєдинок для Остапа Горона та Павла Чухни. Перехоплення, удар, Федак повз ворота. Інтеліас, але сподіваємось, що погода не внесе свої корективи. Зустрінуться із Чар Студіо, підопічні Степовісти, де можна насолоджуватись переглядом IT-ліги не лише у прямому ефірі на YouTube-сторінці. З майданчику удар! Вкладає чималі надії на цього виконавця. Наставник. Удар у ближній кут Лисичук. Чудова гра у захисті. Тут же підбирання за TechMagic. Удар по центру Власюк на... Ну і все у підсумку загубили свою нагоду. Гравці SoftServe. Федак, удар, стійка, на добивань. Через Галіка. Може стріляти Олександр з цієї позиції. Удар у дальній кут воріт. Ніхто натрапляти не збирається. Закидання на правий фланг. Ось помилка. Вихід віч-на-віч. Удар! Гол! Павло Чухна 1-0. SoftServe виходить вперед. Ось вам і повернення. Андрій Демченко. Бувають такі моменти, коли ти знаходишся у статичному положенні, ти нічого не очікуєш. Спекотно, без сонця. Ну і очікувався дощ на вечір. Удар! Знову Федак. Ігоря Моночкова. Прекрасною формою Дицького, Рошака. Поки що максимум з можливого вдалося здобути. Дуже довго. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд заключної 20 хвилинки першого поєдинку сьогоднішнього ігрового вечора. Команда і якісна. Знову Галік. Ліворуч Юрій Венгер. Один в один проти суперника. Передача на Кшивецького. Зараз знову Саламаха просить кругло. Зупиняється. На дальній стійці Горощук не зумів. У швидкість. Горощук реабілітувався. Атака 3 в 2. Можна віддати пас. Удар! 6 ударів з 10. Це постріли у правий від голкіпера кут. Удар під... Це, звичайно, результат на табло. М'яч у центральній частині Курганський. Пробиває дуже невдало Ростислав Венгер. У центральну частину. Курганський! На правому фланзі. Павло Чухна, автор єдиного голу, стріляє знову ж таки. Тільки непогана обойма у Романа Заїк. Горощук. Чудово відбирає м'яч, змістився у центральну частину, віддає передачу Чухна. Горощук пусті ворота, фактично пас, удар! Немає взятті. Горощук просив передачу. Кондур. Прекрасний пас, вихід віч-на-віч, Федак. Федак, удар, поперечка! Не забиває з доволі вигідно. Тепер черга до Олександра Галіка дійшла. Той працює непогано лівою ногою. Потрібно віддати на Федака. Павло стріляє, здобуває кутовий удар. Налаштовує своїх козаків Степан Струк. Кондор! 1-1! Блискавичний удар Володимира і все з чистого листа за 5 хвилин до завершення матчу.
Чудово зіграв Федак. Кондор! Удар! Демчук на добиванні першої IT-ліги. TechMagic та SoftServe зіграли у нічию. Попереду Інтеліас проти Чарстудіо. Не пропустіть.